Чому одні білі гриби після консервації світліші, а інші темніші? Показую, як зберегти білі гриби білішими та смачнішими. Замість оцту лимонна кислота. Результат вас здивує. Гриби сортуємо та варимо по 5 хвилин з лимонною кислотою. Зливаємо, промиваємо та ще 30 хвилин. Рецепт маринада уверху. Маленькі та шапки ми відваримо, а ось ніжки ми вирішили посушити. Це дуже смачно взимку. Це смачні перші, другі страви, а також приправа. Коли гриби зварилися, перекладаємо в баночку і тільки тоді додаємо замість оцету лимонну кислоту. З оцетом гриби темні, з лимонною кислотою світлі. Отож спробуйте хоча б одну баночку, щоб побачити різницю. Сподіваюся, вам було корисно.